На вдих я нахиляю таз від себе на лобкову кісточку. На видих нахиляю таз на себе, на пупок, і хребет за хребцем. Я починаю підніматись вгору, витягуючи за колінами вперед. Потім я піднімаю таз одним пластом вгору, стать в стопи і в грудний відділ, і опустіть вниз. І ще вгору, і вниз. Тепер я кладу м'яч під таз і зручненько вмощуюсь, щоб повністю зануритись всередину себе і поговорити з малюком. Я закриваю очі і дихаю спокійно. Усередині мене нове життя. Мій малюк чує мене, відчуває мою любов. Я ніжно уявляю, як він знаходить найкраще положення. Повільно, плавно він обертається, наче танцює у теплому океані світла. Головка м'яко опускається вниз. Це рух любові, це рух довіри. Моє тіло підтримує його. Я в безпеці. Малюк у безпеці. Разом ми творимо чудо народження. Я вірю в цей процес. Я вірю в нас.